У п'ятницю дванадцятого серпня відбулася двадцять шоста позачергова сесія Сумської міської ради, під час якої депутати обговорили підготовку житлово-комунального господарства Сумської міської тергромади до опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Найбільші постачальники теплогенерації у Сумах – це два підприємства – котельня Північного промислового вузла і Суми Теплоенерго. Директор останнього Дмитро Васюнін запевнив, що роботи для сталого проходження зими тривають у штатному режимі і їх споживачі будуть із теплом.
Наразі котельні та теплові мережі підготовлені на дев'яносто два відсотки. Стосовно Сумської ТЕЦ рівень трохи нижчий, це сімдесят вісім відсотків. Причина, чому нижчий, Анатолій Григорович зазначив, я не хочу зупинятися в цьому питанні. Так, ми дійсно проводимо певну реконструкцію. Однак, сміливо вас запевняю, ми, як завжди, як вже п'ятнадцять років поспіль, почнемо опалювальний сезон вчасно.
Прийнявши інформацію до відома, більшістю голосів депутати погодили внесення змін до інвестиційної програми виробництва, транспортування та постачання теплової енергії ТОВ «Суми Теплоенерго» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки.
Дуже важливе питання. У нас раніше дом малютки і чотири будинки поруч, вони отримали теплогенерацію від котельні аграрного університету. На програм під отримання лімітів аграрним університетом це завжди проблема перед опалювальним сезоном. Ми вирішили це, це, якби, зняти цю проблему і забрати на обслуговування будинки на, на місто, на Суми Теплоенерго. І для цього нам треба відповідні роботи по прокладці комунікацій зробити. Це саме сьогодні ми внесли в інвестпрограму. Це буде підприємство за рахунок своєї інвестиційної програми, не за рахунок бюджету робити.
Значне занепокоєння як депутатів, так і містян, до речі, вже четвертий рік поспіль викликають стан підготовки до опалювального сезону двадцять другого — двадцять третього років котельні Північного промислового вузла та умови передачі її у комунальну власність.
По факту там боргів близько півмільярда гривень. І нам хотілося б ще дізнатися, а що, ну от ми виїжджали разом з вами на це підприємство, що за ці півмільярда отримує Сумська міська територіальна громада? Тому що нам все одно прийдеться сплатити ці гроші. Те, що можна розраховувати на компенсацію, на те, що все всім простять, там завтра ще якісь речі, це все в теорії. По факту ми отримуємо певний майновий комплекс за півмільярда гривень.
Я, виходячи з того, що я там побачив, це сьогодні один працюючий котел, один, який потрібно ремонтувати. Скільки там? Чотири всього котла на підприємстві? З чотирьох котлів сьогодні працюючий лише один, наскільки я розумію, який готовий до опалювального сезону.
Так, чотири котла, да. Ну, підготовлений один.
Два взагалі, я так, ну, наскільки я зрозумів, можливо, неправильно поправте мене, які не працюють і дешевше побудувати нові, один ще можна якось відновити. Але це застаріле обладнання з низьким ка пе де, і, ну, враховуючи ту суму, про яку йде мова, чи не взагалі не постає перед вами питання стосовно раціональності використання таких коштів, раціональності таких, такого навантаження на бюджет. Тому що нові сучасні котельні, про які ми, до речі, вже четвертий рік з вами говоримо, коштують набагато дешевше, ніж ті борги, які прийдуть разом з цим підприємством. Але, на жаль, четвертий сезон підряд, і в середині серпня ми тільки починаємо розповідати, як ми знову дуже активно вирішуємо проблеми з опалювальним сезоном.
Комісія на К П П В, яка, оглянувши, зрозуміла, і це підтвердив директор, що ми не можемо працювати на сьогоднішній день, день в такому же стані, а щоб це все лагодити, потрібні кошти. Так що, зокрема того, що нам потрібно виділити, забрати котельню за півмільярда, ще й потрібні кошти на ремонт, приблизно двадцять-тридцять мільйонів гривень. Щоб це всі розуміли, ні про яку одну гривню розмова не йде сьогодні.
Північний промвузол буде працювати на газу. Тарифи будуть різні. І на газу сьогодні вартість буде більше, ніж на вуглі. Ми розуміємо, що в перспективі, щоб вирівняти тарифи, нам потрібно буде вкласти кошти в, в нове альтернативне паливо. Той же вуголь, правильно? І щоб перебудувати е, котельню, думаю, що це буде теж не менше двадцяти-тридцяти мільйонів гривень. Щоб ми для себе розуміли, що ми постійно в того старого там, не пам'ятаю якого року, запорожця, так назовемо, в кавичках, будемо вкладати кошти, і Мерседеса з нього ніколи не вийде. Які б ми значки не вішали там, які б наклеєчки не клеїли. Ми поїхали, подивилися. Я там був вже третій чи п'ять разів, я знаю там ситуацію. Я розумію, що е, ну, неможливо з нього зробити сьогодні чудо. Не хотілося б, щоб е, п'ятнадцятого чи там е, жовтня ми зібралися тут в цій сесійній залі, да? І Олександр Миколайович поставив одні тільки питання. Друзі, а в нас нема виходу, все. Ну ми ж розуміємо, що ми не можемо і встигнути ще ж до цього опалювального сезону. Хоч котельня готується, але готується вона ж потихеньку, тому що коштів в них немає, щоб готуватися. Уже сьогодні, я думаю, керівнику я задам це ж питання, він скаже, що сьогодні потрібно туди вкладати вже кошти.
Котельня північного промислового вузла обслуговує третину населення обласного центру, тож директор прозвітував перед народними обранцями про поточний матеріально-технічний стан підприємства та озвучив своє бачення забезпечення входження в новий опалювальний сезон.
На даний час для того, щоб відремонтувати четвертий котел, який буде функціонувати як альтернативний і в разі аварійної ситуації третього котла, Він підхватить обороти і надасть тепло нашим мешканцям, необхідно двадцять два і п'ять мільйонів гривень. Шановні депутати, якщо ми дійсно бажаємо спільно попрацювати на даному напрямку, моя пропозиція розпочати саме не гаяти час, а все ж таки спільно виконати цю роботу, незважаючи на те, перейде вона до міста. Якщо перейде до міста, до міста, то ви побачите власне самостійно про те, що ми виконаємо цю роботу. На даний час, чому я пропоную негайно спрямувати кошти і допомогти моєму підприємству для виконання даних робіт. Для того, щоб замовити дані запчастини, необхідно, доставка даних запчастин буде тривати півтора-два місяця. Після цього необхідно бути, необхідно буде виготовляти з цих матеріалів конвективну частину котла.
Деяких депутатів у сесійній залі просто обурила безальтернативність і заангажованість у вирішенні даного питання.
В минулому році точно таку ж проблему рішали, але ситуація зараз набагато гірша. Зараз уже серпень місяць, опалювальний сезон на носі, але ми все ж там. Я думаю, ми в минулому році зробили крок вперед, а за цей рік кроків десять назад. Ми тут про міні-котельні розмовляємо. А чому ми не розмовляємо все ж таки про індивідуальне опалення? Чому ми не даємо людям право вирішувати самим, як їм опалювати? Ми зовсім над цим питанням не поработали. Нам, нам розповідають, зараз будуть там труби на газ, там іще щось не буде хватати. В один прекрасний момент міста Путивль, Лебедин, Тростянець, вони всі перейшли на індивідуальне опалення. У них просто проблема була друга, але вони її вирішили. Чому ми цього не робимо? Я вважаю, що зараз потрібно з ка пе ве ве попрацювати, хай займаються опаленням, газ їм не відключать в зв'язку з воєнним станом, ще шість місяців після воєнного стану, а за цей час проработати. Ну, я то розумію, що ми за цей час нічого не зробимо, ну, по крайній мірі, ми цей рік пройдемо хоч як-то. Дякую.
Зараз пропонується, щоб за бюджетні кошти на приватному підприємстві ми поремонтували приватне обладнання. Я правильно розумію, Олександр Іванович, ви про це ведете перемовини? Я просто спитати хотів, так можна було?
Ні, дивіться,
Ми зараз просто, ну, є ряд підприємств, які потребують зараз допомоги, також, може, звернемось.
я ж це Олександр Миколайович хоче.
Спільно давайте зробимо.
Проте сумський міський голова Олександр Лисенко називає ка пе пе ве рентабельним об'єктом і вважає, що його передача в комунальну власність на часі і в інтересах громади, аргументує свою позицію наступним чином.
З міського бюджету кошти виділятися на е, Передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це я можу точно сказати, і не треба їх закладати в бюджеті або компенсацію якусь робити, це не потрібно робити. Що стосується боргових обтяжень, які існують сьогодні на котельні, дійсно вони існують, і ми працюємо над тим, щоб вони були реструктуризовані. І також деякі, як сто шістдесят мільйонів вже відповідно державою прийнято їх просто процедурою відповідної компенсації, вони зменшені на сто шістдесят мільйонів вже державою. Ми працюємо над тим, щоб сто вісімдесят мільйонів також процедурою компенсації за рахунок їх зменшення були зроблені також відповідною процедурою держави. Ми над цим також працюємо. Ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати, розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки. Іпотека на двадцять сім мільйонів. Сьогодні вона зменшена ще на п'ять мільйонів, це двадцять два, але все ж таки ми поки що не погоджуємося на цю ситуацію. Ми чекаємо наших погодження керівництва заводу на нашу пропозицію щодо зняття ситуації з іпотекою, щоб якщо ми кажемо дійсно це за одну гривню, це було за одну гривню. Тобто безкоштовна передача громаді нашого міста. Що стосується суб'єкта господарювання, дійсно він рентабельний. Рентабельний. Працівники наші порахували. Дискусія сьогодні з депутатами була, дійсно вони праві в багатьох питаннях, але вони не володіють повністю всією інформацією. Ну, ми теж ще, ще не можемо її оприлюднювати, тому що ще завод не погодився це зробити. Вони на вчора нам дали вже остаточні свої розрахунки по всім заборгованостям їхнім і по всім заборгованостям, скільки їм також винні деякі суб'єкти господарювання, в тому числі і мешканці нашого міста, які ще не сплатили за послуги. В принципі, дебіт-кредит сьогодні не на користь підприємства, зрозуміло, що є заборгованості, але ми працюємо над тим, щоб цих заборгованостей було якомога менше, і ми отримали все ж таки об'єкт уже такий, щоб він був не просто потрібен, він потрібен місту.
Напевно, тільки час покаже, наскільки потрібен місту Суми об'єкт вартістю п'ятсот мільйонів гривень із непридатним для експлуатації обладнанням, що не дозволить вчасно ввійти в новий опалювальний сезон та стабільно його пройти.